Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу подивитись, що важливо знати зараз про майбутнє України. Це буде дуже коротенько. Що важливо знати нам, як мешканцям України, про майбутнє України? Що нам важливо знати зараз? Нам важливо знати, що у нашому захисті, у нашій сміливості, в тому, як ми відстоїмо себе, йдуть дуже великі зміни. Ці зміни, вони накопичувались. Ми, можливо, от ще жриці, це карта того, що ми не показуємо, те, що тримаємо в таємниці. І нам важливо знати, що для нашого захисту є якісь сили, які нам будуть допомагати краще захищатися. І у нашому захисті буде глобальні зміни. Дивіться, які важливі карти. Зараз я так трішки прикрию. Наші е, союзники, з ким ми, можливо, утворюємо союз, можливо, це в таємниці зараз відбувається. І це для нас як кармічна, це наша карма, це те, що ми заслуговуємо, те, що ми заробили, це те, що від вищих сил, ну, от, це приходить як те, що повинно прийти. І ми вже від цього не можемо ніяк відгородитися. То ще раз, ідуть величезні зміни якісь незворотні, які йдуть для нашого захисту. Це зараз відбувається в таємниці, і це як допомога вищих сил, союз з якимись країнами, які, які е, наші, ну, ті, хто розділяють наші цінності, і це нам по вищому суду, тобто як вища справедливість.